Як ви ставитесь до створення військового кладовища тут, у Соборному парку?
Дело в том, что я родилась в Черкасах, и тут было кладовище. Тут похоронена моя тетя там. То есть це кладовище. Положительно.
Чесно кажучи, перший раз чую цю новину. Слабо собі уявляю, як воно буде зроблено. Ну, поки що ніякого ставлення. Потрібно почитати цю новину і проаналізувати. Мені здається, що в центрі міста це якось наче недоречно з точки зору ушанування пам'яті, а десь на околицях міста, мабуть, було б доречніше.
Вообще-то отрицательно. Почему, не знаю. <laughs> Ну, отрицательно. Потому что, может быть, надоела война вообще, которая идет. Если для вшанування наших героев, погибших или живых, то положительно ставлюся.
Не дуже добре. Через те, що тут багато людей ходить шумно. І місця тут мало для кладовища. Десь за містом. Це не повинно бути в центрі міста. Я не бачила ні одного кладовища в центрі міста. Ні в Києві, ні в інших містах України.
Я тільки за. Хай ставляють наших хлопців, треба почитати. Ой.
Негативно.
А чому?
Я не знаю. Ну, тут все-таки, мне кажется, должны быть другие места для этого.
Ні, я проти.
А от якщо не тут, то де це було б доречніше?
Все ж таки за містом.
Кладбище в центре города как-то не очень. И церковь, тут люди ходят. Ну, не.
Я против этого, потому что рядом детская площадка, затем школа рядом. Поэтому в центре города.
Я над цим не задумувався ніколи. Не можу я так сходу сказати. Розумієте, це треба обдумувати. Але там у Соборному парку було ж колись кладовище. Треба, щоб люди, які знаються на цьому, це все оцінювали. Через те, що якщо некомпетентна людина береться за якесь питання, маємо те, що маємо.
Позитивно. Я думаю, що люди, які там будуть поховані, варті поваги громадян міста.